Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Перший лот, гадаю, сподобається справжнім старим меломанам. Це магнітофон Sharp, легендарна сімсот сімдесят сьома модель, виготовлена на початку вісімдесятих років минулого століття. За словами власника, магнітофон експлуатувався вкрай рідко. Як купили у вісімдесятих роках, так і стояв сорок років на одному місці. Придбали мрію меломана за п'ятдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу чотириста десять доларів. Далі двісті гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, пам'ятна монета Національного банку України, яка присвячена видатному українському поету, художнику та мислителю Тарасу Григоровичу Шевченку. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою у сімнадцять цілих двадцять вісім сотих грама. Тираж її склав лише десять тисяч штук. Пам'ятну монету придбали за п'ятдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу чотириста десять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за шістдесят дев'ять тисяч гривень або ж тисячу шістсот вісімдесят доларів. Далі колекція сучасних українських купюр, які вже виведені з обігу. Вона складається з приблизно двохсот бон номіналом в одну, дві, п'ять, десять, двадцять, сто, двісті та п'ятсот гривень. Номінальна вартість цих купюр в районі восьми тисяч, а от придбали їх за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів. Далі колекція порцелянових фігурок, яка складається з дев'яти персонажів гоголівських мертвих душ та ревізора. Вони були виготовлені на Ленінградському фарфоровому заводі. Колекція повна. Тут присутні Хлестаков, Городнічий, Добчинський та Бобчинський, Собакевич, Ноздрьов, Чичиков, Коробочка, Манілови та Плюшкін. Придбали колекцію фігурок за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі двісті доларів.
Далі орден Леніна – найвища державна нагорода у С Р С Р. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени зараз можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Отже, черговий орден Леніна був придбаний за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот вісімдесят доларів. Далі рубль тисяча сімсот шістдесят другого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра Третього. Він був онуком Петра Першого і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петер Ульріх всього сто вісімдесят шість днів і був повалений власною дружиною Катериною Другою. Рубль цей досить рідкісний. В каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Монета виготовлена зі срібла сімсот п'ятдесятої проби, важить майже двадцять чотири грами та перебуває в гарному колекційному стані. Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року придбали за сто тридцять три тисячі триста тридцять три гривні або ж три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента С Ш А Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ С Ш А. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ця ж викарбувана в Філадельфії тиражем у майже три мільйони штук. Придбали її за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі зірка героя соцпраці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за працю в С Р С Р. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота президії Верховної Ради С Р С Р та золота медаль «Серп і молот». Всього за п'ятдесят три роки було зроблено двадцять тисяч шістсот тринадцять нагороджень. Ця золота зірка була придбана за сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень або ж три тисячі вісімсот сімдесят доларів. Друзі, як гадаєте, що спільного у Майкла Джордана, Віла Сміта та Олега Ляшка? Всі вони є власниками годинників Уліс Нарден, брендом, що був заснований в швейцарському місті Ле-Локль у тисяча вісімсот сорок шостому Році. Уліс Нарден виготовляє годинники класу люкс, котрі можуть дозволити собі не бідні, м'яко кажучи, люди. Цей в золотому корпусі годинник придбали за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж вісім тисяч п'ятсот тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.